Привіт! Ось так вирощується хміль. О, це Баварія, Германія. Це вже рідкі кадри, того що <laughs> пиво робиться з порошків, колись робилося з хмелю. Оце так вирощується хміль. А то люди проживуть життя і не будуть знати, з чого раніше робили пиво. Оце так вирощують хміль. Думаю, зроблю таке маленьке відео. От в мене щось. І тут багато. В мене щось сьогодні відео про рослинництво <laughs> перейшло, бо я катаюсь на велосипеді. Все, дякую за перегляд. От, хто не знав, буде знати, як вирощується хміль.